На полі сніг. І віє холодом в обличчя. На серці біль, і пам'ять за собою кличе, де смерті голос холодом лоскоче, і юне серце жити хоче. Не час. Позаду плаче мати, нам зупинити треба ката. І вітер вивіває дивні звуки, і в небі круки, чорні круки. Братерства дух нас поєднав за волю. Нам Бог дав шанс створити власну долю. І хтось кричав: «Ні руш! За нами Київ!» Золотоверхий батько вмить посивів. Невже цей регіт в звірини в матросці міг зупинити погляд повен злості? І серце сина, що горить любов'ю, зупинить монстра, що бажає крові? І батько Київ у молитві плаче, хоч велич духу він не раз вже бачив, але ж дітей вінчала смерть зимою, і лише віра їм дана у зброю. І повно круків. Біла смерть гуляє, і сатана вертеп свій пригощає, і падали вони, мов брат за брата. Дарма, що діти, це лиш тішить ката. І дивна зброя, камінь біля скроні, вібрав тепло студентської долоні. І падав сніг на білі-білі лиці. В очах блакить і віри криця, і мати божеволіє від болю, і батько проклинає долю. Не час, не час, за нами Київ.